Ну от на перехресті вже 2 місяці робиться ремонт. І після того, як трохи почистили, все зупинилося. Нічого більш не робиться. Неможливо проїхати. Пару днів тому бордюри щось там міняли, не знаю. А в цілому дорожнє покриття, нічого з ним не робиться, ями робляться тільки більше і навіть повернути наліво неможливо проїхати.
Та ну, це без кінця ті роботи. Все зрізали, а зараз ще гірше стало.
Вона тут, в принципі, в такому стані постійно. По настанню опалювального сезону тут постійно йдуть пориви.
Проблема доріг у нас, мабуть, вже з початку нашої незалежності.
Тут, по-моєму, завжди таке було. Оце перехрестя, воно завжди розбите.
100 лет уже.
Тут взагалі якісь ремонтні роботи зараз відбуваються?
Вот именно зараз вот они что-то копают, по крайней мере, в субботу еще копали, но сегодня еще никого нет. Может, они за субботу отдыхают уже, выходной взяли, а в субботу что вот тут по той стороне делают.
Ми всі будемо казати з того починати, що є платники податки, а от куди вони використовуються, ми бачимо всі разом. А ви в двори зайдіть, де-небудь обслуговується, хоча люди платять за приміську територію, за обслуговування.
Ну, про це всі знають, всі говорять, що треба відмити гроші. І люди вкладають кошти, як кажуть, в ремонт доріг, а насправді гроші йдуть кудись в інше місце.
Дорога скоро буде. Трошки терпіння треба.
Ну, так що, бачите, ви не домовлялися. Він з начальником відділу благоустрою вияснює питання, бо він на четверту годину йде до голови. А я думала, що ви через міську раду, через інформаційний, ви звідти там треба якби домовлятися з ним про зустріч. Ну так, там є Балюк, як то її?
Зої Балюк.
Да, інформаційна, вона вже тоді так був. Він завжди, він тільки що прийшов, зараз він розписує документи.